Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Власівська полуниця. Ось і в нас пройшов мороз тут дуже сильний. Я не знімала відео, бо була в шоці від того, що нам тут натворив мороз. Ну, але ж таке время, вже скільки днів пройшло. Що сапаємо, поливаємо, удобрюємо, виводимо рослинки зі стресу. Зараз я вам покажу, що нам тут наробив цей мороз, який прийшов, як він нам унічтожив усе, що в нас тут було. Ну, ось так виглядають мої нові посадки молоді. Тут сорт Клодія, сорт Джусі. У мене на них була велика надіжда. Я хотіла подивитися, яка ягідка. Ягідка в цих сортів дуже добра, але ж воно все-все постраждало. Ось отак повибивало всі квітконоси, побило всі листя. От, зараз я буду оце все обрізати. Ось новенька лізе квіточка, то може щось спробуємо, якусь ягодку, хоч трошки побачимо, яка буде ягідка. Полуничка виглядає не дуже гарно, як повинна бути. Ну, але ж я її в корінь кальцій дала. Сьогодні у нас, вроді би, як стоять дощі, то після дощів зроблю ще, побризкаю по листку, дам якісь добрива. В общем-то, полуничка так дуже сильно постраждала. Так, оце в мене сорт, це цілий ряд в мене сорт Крістіна. Гарний сорт. Теж я посадила, обновила посадку, осінню робила. От, ну, кое-де є, а так то теж все повибивало. І ось отак листя всі постраждали, померзли, померзли навіть листя. Ось бачите, які квітки. Це все треба, все хочу убрати, зрізати. Поки що я сапала оце все, застеляла соломкою. Так, а тут я <clears throat> на ягоду залишала оцю полуничку. Ну, тут трошки є, воно тут густіше, якось воно тут оце в мене часник, теж його побив мороз. У нас було мінус 6, то у нас усі дерева, все стоїть чорне. Весь виноградник у мене пропав. Ой, в общем-то, і відео не хотіла знімати, ну, але ж таки треба все робити, треба заново все садити, руки не опускаємо.
Буде, полуничка буде, ягідка якась буде. Ось отак. Це вже другорічні кущі Крістіни. От. Листя тут високе, воно, видимо, захищало від морозів. То ось отак всерединки квітконоси вже такі, ягодка крупна, дуже солодкий сорт. То думаю, що тут ми спробуємо. Ну, ось бачите, ось отак листки покручені. Пройде дощик у нас, вже ми чекаємо його другий день. Може, сьогодні буде, то я буду все бризкати тут зверху. Трошки виводить буду із стреса. А це Флоренс теж у мене побився. Ну, кое-де, не знаю, буде тут, не буде. Ось отут, може, буде. Ось квіточка, одна хороша, друга не дуже. Ну, ось отак. Отаке все у нас не дуже гарне. Нічого, щось буде. Значить, виводила я із стресу її, проливала я ось таким добривом, стимулює розвиток кореневої системи. От. А потім я хочу пройтися по листику отаким добривом ріст здорові рослини. Тут НПК 20-20-20 і усі калій, магній, сірка, залізо, марганець, молібден. Ну, в общем-то, трошки підкормлю її ось так. Так, тут у мене теж непогані сорти висаджені. Ну, що, будемо вирощувати, не буде ягоди, буде у нас тоді розсада буде. Це Аріана, дуже гарний сорт. Ну, ось квітка чорна. Може, ось тут щось, а ось тут уже нормальна квіточка буде. Так, ну ось так все виглядає. Ось такі квіточки були шикарні, здорові, але ж вони всі загинули. В принципі, все майже таке вийшло, як і всіх. Морози пройшли по всій території України. Ну, у мене добре, що в мене багато ремів, то вся надіжда на ремів. Я <clears throat> обрізала всі квітконоси, підживила реми, то пізніше вам покажу. То там, звісно, ситуація набагато краще, там ягідка буде. Ну, а ось так виглядає мій виноградник, которым я 6 років я вирощувала його, уділяла йому внимання, і його в мене немає. Але теж я його пролила після морозів. Ось починають відбиватися бруньки. Ось і від голови куща вилазять. Ну, будемо робити нові рукави.
Щось, думаю, щось вийде. Ось нема нічого, все попідв'язувала, все пропало. Ну, вже скільки, вже днів 5, мабуть, пройшло. Ось уже починає потроху почечки розкриватися. Так, це в мене тут реми посаджений сорт. Теж його застелила, просапала, але треба давати добрива зверху по листочку. Так, йдемо далі. Це в мене альбіон. Альбіон всі квітконоси зрізала, в корінь підживила, дам ще зверху. Ну так, такий середній виходить. Кое-де он там, це новий квітконос вийшов, розкривається. Ну, але ж таке листя, саме листя сильно постраждало. Воно прям його покрутило, побило, зараз отсихає все. Ну, ось отак виноград. Бачите, який в мене виноград. Це тут я хотіла робити, перекалірувати його, але вже нема до чого калірувати. Ось так оживає потроху. Отак все виглядає. Оце наш любимий виноград. Дуже, дуже гарний. Ну, ось від голови йдуть, вибиваються почечки. Щось буду новеньке робити. Ну, ось отак воно все у нас, ось отак все померзло. Ось почечка, бачу, буде, відкривається. Так, ну і зараз покажу, що в мене робиться в теплиці. Зараз зайдемо, покажу вам. Ну і ось так у мене виглядає все в теплиці. Це розсада, томати, перці, огірки. Все накривали у три слоя, щоб нічого не померзло. Ось так уже розпікірована розсада, ну це ще маленька. Ось так синенькі у ящичках, перчики. Ось отак все виглядає. Ось ось синенькі, огірочки. Ось. Передають, ще можуть бути якісь морози, то я нічого не прибираю. Все в мене наготові, агроткань. Ящички зверху ставлю, накриваю. У мене навіть в теплиці мороз зайшов. Теж трохи пострадала полуничка. Ну, а тут картинка трошки лучше виглядає. Ну, все рівно стрес і тут був. Так, оце в мене, ну, сорт Бріна. Ось отакий вже квітконос він дав. Подивимося, яка ягідка буде. Тут уже воно оцвілося, в ягідку пішло.
Так, зараз далі покажу. Так, а це в мене такий красивий сорт. Я казала, що такі кущі розложисті не дуже гарні, мені подобалися. Але нічого, квітконос дає дуже гарний. Я половину, звичайно, обріжу. Це ж я подивилася, скільки він може дати квітконосів. А де ж моя? Ага, це Аргентера. Ось такі квітконоси нравляться непогано, так що спробуємо потім ягідка, яка буде. Ось у горщиках уже почти оцвіла. Ну тут практично полуниця оцвіла. Це в мене доміно. Я там розказувала, що мені не подобалось, що ягідка, квіточки були маленькі. Але ж таки ягідка наливається. Подивимося, яка вона буде. Так, <clears throat> ну ось так все виглядає. Бріла. Ну, бріла, її не треба рекламувати, і так усі її знають. Ось уже така ягідка. От. Тут теж я зверху побризкала від стреса, вивела її, бо все ж таки тут теж було дуже холодно. Ну, а тут у мене ґрунтовий томат, ось так він виглядає. Так, а ще хотіла вам показати сорт. Я за ним наблюдаю, щось він мене дуже сильно зацікавив, цей сорт. Називається Марієка. Ось бірочка. Крупний такий, потужна рослина. Ось такі вже квітконоси у нього. Ну, це пізній сорт. Ну, такий листочок такий тверденький, гарний. Ось я там кругом пообстригала, а тут залишила два кущика, щоб спробувати ягідка, яка буде. Так, йдемо далі. Ну, тут це полуничка, ось полуничка у горщиках, це сорт Прімі. Теж дав хороший урожай. Ось так воно оцвілося вже. Подивимося, яка буде ягідка. Ну і тут теж. Це в мене в горщиках ремес тут сидять. Я їх, звичайно, поки я все обрізаю, хочу, щоб кущик трохи пошире, щоб рожки наросли. Ну, ось тут теж у мене ґрунтовий томат. Сорти різні. Ось у ящичках і капуста, і томати, перчики. Ну, це вже я виїжджаю на ринок і продаю ранню капусту, томати. Оце все я продаю. Зараз відкрию. Сьогодні тепло, на вулиці вітра нема. Буду зараз на вулицю все винесемо, будемо закаляти. Ось отак усе виглядає. Ось такі хороші, хороші томати.
Ось отак у стаканах. Є в стаканах, є просто в ящичках у мене запікірована. Ось так виглядає картина. Так, на цьому все. Не опускаємо руки, починаємо працювати. Стрес отримали і ми, і рослини, і всі дерева у нас померзли, і виногради. Ну нічого, головне, щоб були всі живі, здорові. Все продовжуємо, все у нас буде, у всіх все буде добре. До побачення, до наступних відео. Ось так, роботи дуже багато. Пока.